Район авторинку у Полтаві. По провулку Керамічний добирається до свого гаражу полтавець Ігор.
Що тут постійно цілими днями, годами тече каналізація. Сморід.
Однак скаржаться люди не тільки на сморід.
Дорогу воно розмиває.
Боюсь їхати, боюсь машину поламати.
Тож діляться, намагаються об'їжджати та обходити цей провулок.
Стараємося всі туди об'їжджати той дорогою, ну туди там загородня.
Повітря набрав тут, пройшов і, як кажуть, слава Богу.
Голова гаражного кооперативу «Надія» Микола Репкін говорить, зверталися до Полтава-водоканалу.
Даже була машина, це ж бампера. Це що воно тут качають насосами. І от ж, мабуть, як електрики немає, або насос ламається, то одразу воно починає сюди текти. Ну, потім вже приїжджає ота літучка, або що воно там, і починає ремонтувати, і воно потім вже перестає текти.
Як повідомила речниця Полтава-водоканалу Інна Рудяк, для з'ясування ситуації на місці побувала бригада підприємства. Результати обстеження нам пообіцяли надати через інформаційний запит. Наразі чекаємо на відповідь.